Українська гра від студії 4A Games METRO 4. Наразі точно відомо, що автор серії книг та співавтор сценаріїв до серії ігор Метро Дмитрій Глуховський продовжив співпрацю зі студією і заявляє, що сюжет нового Метро пробирає до мурашок. З численних зливів західних інсайдерів стало відомо чимало інформації про гру. Наприклад, те, що за рушій знову використовуватимуть 4A Engine, а події нового метро будуть відбуватися знову в московському метрополітені та на околицях Москви. І інколи ви зможете навіть відвідати старі локації серії. А головним героєм вже не буде Артем, а один з персонажів попередніх частин. За останніми зливами гра починатиметься на поверхні десь осінню, і в грі не буде безшовного відкритого світу, який планувався на початку. Але буде кілька обширних локацій, між собою поєднаних переходами, із яких можна буде також опускатися і в метрополітен. Ще стверджують, що як мінімум одна локація буде великою і за розмірами приблизно як Каспій з метро Exodus. Ще в одному з інтерв'ю Глуховський заявляв, що в новій частині головний герой заговорить, адже тепер це вже не мовчазний Артем. Якою ж гра буде по факту, ми дізнаємось тільки принаймні з першими анонсами і офіційними трейлерами до гри. За чутками це станеться вже в цьому році, а гра вийде або наприкінці цього року, або в наступному.